Далі детальніше говоримо про те, яка зараз ситуація, поточне становище на фронтах російсько-української війни. Звичайно, що найперше нас цікавить Покровський напрямок, а також Костянтинівський, де росіяни тиснуть і прагнуть взяти названі міста в оточення. І з нами зараз на зв'язку полковник запасу, учасник миротворчих місій, військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія. Доброго ранку.
Ну, зрозуміло, що за повідомленнями і аналітиків, і оглядачів, і військових, росіяни зараз накопичують сили на Донеччині для того, щоби посилювати наступ. Ну і повідомляється, що вони прагнуть передусім контролювати шляхи постачання, тобто контролювати логістику, взяти під вогневий контроль або контроль дронами, передусім ті траси, дороги, через які відбувається забезпечення і Покровська, і Мирнограда, і Костянтинівки, Дружківки, потенційно Краматорська. Яка там зараз ситуація якраз в контексті захисту логістичних шляхів?
Ну, треба розуміти, що е, ми, як і всюди, для захисту логістичних шляхів використовуємо, як то кажуть, активні дії, пасивні дії. А про що, власне, йдеться? Йдеться про те, що ми прекрасно усвідомлюємо, що противник нарощує свої можливості застосування дронів, в тому числі дронів на оптоволокні, намагаючись наносити удари по наших об'єктах логістики. І тут, знаєте, ми маємо справу з такою, якщо хочете, дуелью між нашими дронарями та дронарями противника, які ведуть активні бойові дії дронами, власне. Ну і ми намагаємося прикрити ті шляхи сполучення, які забезпечують постачання сил та засобів для нашої армії, тобто створюються сітки, створюються такі захисні коридори, які обмежують використання дронів. Тому так, ми говоримо про те, що зараз акцент саме дронової війни зміщується на протистояння між силами та засобами цієї війни. Тобто не заради тих дуже позитивних роликів ведеться ця війна, коли там дронарі гоняються за одним солдатом противника. А війна ведеться за те, хто буде контролювати саме цю логістику, хто буде забезпечувати доставку всього необхідного нашим оборонцям і як ми будемо це робити. Тому там бої тривають саме в такому просторі, а і в паралелі, якщо говорити про власне наземні бойові дії, продовжується те, що називається інфільтрацією, то або зачисткою з нашого боку. Тобто, коли противник намагається поодинокими військовослужбовцями або групами військовослужбовців по дві-чотири людини просочитися через наші нещільні бойові порядки, про це треба говорити відверто, закріпитися там, і ми намагаємося проводити зачистку місцевості від таких поодиноких військовослужбовців або невеликих груп противника. Тобто, на відміну від того, що ми бачимо на картах, коли там є чітка детермінація визволеної території або там, наприклад, сірої зони, вся лінія фронту найближчі такі от, найближча до, і зона найближча до лінії бойового зіткнення, це, власне, є така сіра зона, де бої ведуться, ну, у вигляді таких буквально поодиночних дуелей або знищення противника.
От всі, хто спостерігає за змінами на мапі Deep State, напевно, бачать щодня оцю таку великий такий випад неподалік от від Добропілля. Так, і е, я теж хотіла давно запитати когось із військових експертів, от вас хочу запитати, цей випад був перерізаний кілька тижнів тому, але досі зберігається такий червоний острівець, що означає, що там досі перебувають російські військові. Так? Як їм це вдається вже кілька тижнів знаходитися, виходить, в оточенні? Їм дронами постачають озброєння, не знаю, там воду, харчування, тому що це досить дивно, як от перерізані, оточені з двох сторін українськими військами, все одно ця червона пляма лишається.
Ну, я тільки що це пояснив. Ці кольори, які публікуються, в тому числі ресурсом Deep State, є відносно умовними.
Угу.
А, тобто, якщо говорити абсолютно вірно, то вся ця зона від лінії Никанорівка, Маяк і наверх аж до Золотого Колодязя і Весела, це, в принципі, сіра зона, в якій ми можемо припустити більшу чи меншу щільність противника. А в районі Кучеріва Яра ще ведуться бої по зачистці, що дозволяє ресурсу Deep State показувати цю зону в червоному кольорі.
Угу.
Тому що, знаєте, ну, спробуйте побігати за одним окремим солдатом, який ховається або намагається не вилізти, не висунутися і не попасти під удар дрона або під зачистку. А що стосується того, чи забезпечують противник тих, хто виходить на зв'язок, так, безумовно, і дронами вони здійснюють таку доставку. Тому що, самі розумієте, пішим порядком в такій сірій зоні здійснити якісь просування без ризику бути знищеним майже неможливо. Тому, власне, ми і говоримо про те, що йдеться про вірогідну більшу чи меншу щільність військ наших або військ противника на тій території.
Але говорити про те, що є чітка лінія, про яку можна сказати, що за цією лінією знаходяться бійці противника, дуже складно. Такого в сьогоднішній війни, війні вже майже не спостерігається. І саме в цьому полягає складність цієї війни, саме в цьому полягає складність того, що називається управління військами. Тому що дуже важко сказати, хто конкретно контролює той чи інший об'єкт. Ну, це, знаєте, як ми говорили про бої в містах. Скажіть мені, будь ласка, хто контролює будинок, коли на першому поверсі знаходимося ми, на другому противник, на третьому ми, на четвертому противник, на, на п'ятому знову ми. В який колір замалювати цей будинок? Ніхто не знає, сіра зона. Так, так власне, ситуація виглядає і на цьому напрямку. Бої тривають і, скажімо, ті поняття, про які ми тільки що говорили, інфільтрація з боку противника і зачистка з нашого боку, і характеризують те, що відбувається на цій ділянці фронту.
Хотілося би поговорити, пане Сергію, про мету росіян на цю осінь, на початок зими. Так, я думаю, що можемо вже зазирати на два-три місяці наперед. Росіяни, за багатьма даними, накопичують сили, накопичують ресурси і готуються до наступу. В який спосіб вони діятимуть?
Скажімо так, з вашого дозволу я би трошки поміняв визначення. Вони не готуються до наступу, а вони будуть продовжувати наступ, наступ по мірі на насичення своїх ресурсів. І те, що вони зараз перекидають з інших ділянок фронту додаткові контингенти, свідчить про те, що в них з ресурсами не все дуже добре. Тому що вони змушені знижувати бойову активність на інших ділянках для того, щоб, ну, забезпечити виконання основної стратегічної мети а, найближчих років. Давайте не забувати, що задача по окупації Донецької області була поставлена ще в квітні дві тисячі двадцять другого року, і вона не виконана до сих пір. Противник відчайдушно намагається лізти вперед, противник відчайдушно намагається виконати ті задачі, які ставилися на різні кампанії. Тобто ми можемо припустити, і це є абсолютно логічним, на мою думку, що якщо ставилася задача противнику протягом весняно-літньої кампанії захопити, захопити позиції українських сил оборони і закріпитися на лінії Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр, і створити передумови для подальшого просування на північ до Слов'янсько-Краматорської агломерації, то цю задачу ніхто, власне, і не відміняв. А вона може бути трошки уточнена, але і для цього можуть бути виділені трошки інші сили, але ця задача залишається тою задачею, яка, на думку противника, є основною. Тобто треба розуміти, що всі дії противника цієї кампанії на всіх ділянках фронту будуть присвячені тільки одній меті – просування в сторону Краматорська і Слов'янська. Чи це буде напрямок через Лиман, і там бої точаться, як ви знаєте, чи противник буде, наприклад, намагатися прорватися в район Дружківки, немає значення. Слов'янськ-Краматорськ є на сьогоднішній день для противника основною метою. І саме е, наші війська, які в неймовірно важких умовах, коли противник переважає на, нас в чотири-шість разів, за словами генерала Сирського, роблять ну, фактично неможливе, щоб не допустити е, прориву противника на цих ділянках фронту. Ну і поки ті позиції утримуються, ми можемо говорити про стійкість нашої оборони.
Пане Сергію, а чому саме зосереджуються вони зараз на тому, щоб оточити і захопити Слов'янськ і Краматорськ? Тобто це міркування політичне, так? Тобто взяти під контроль Донецьку область, що проголошувалося як одна із цілей так званої спеціальної воєнної операції, як це облудно названо цю війну в Росії. Чи це все-таки військово-стратегічне значення має?
І те, і те. І те, і те, тому що з одного боку, і я вже про це говорив, з квітня двадцять другого року противник поставив собі задачу взяти під контроль Донецьку область і оголосити хоча б про виконання одної з цілей так званої спеціальної військової операції. З іншого боку, а виключно з військової точки зору, давайте не забувати, що Слов'янська-Краматорська агломерація на сьогоднішній день є, день є серйозним укріпленим пунктом українських сил оборони на цьому напрямку. І втрата її в найближчий час дуже серйозно ускладнить ситуацію вже на південному сході Харківської області. І якщо подивитися на основні магістралі, то треба розуміти, що наступним після Слов'янська-Краматорська може бути Ізюм, як наступний логістичний хаб. І від нього вже противник може створювати загрозу як для Харкова, так і намагатися просуватися в сторону Полтави або Дніпра. Тому а, саме Слов'янський Краматорськ зараз, як укріплений район оборони України, стоїть буквально кісткою в горлі а, щодо планів російських окупантів по подальшій окупації України. Адже, я думаю, ні в кого з нас і наших слухачів немає сумнівів, що противник не зупиниться на кордонах Донецької області, і він буде і далі намагатися просуватися, маючи на меті, на меті повну окупацію України. І саме зараз Слов'янський Краматорськ є тою територією, яку противник так відчайдушно жадає захопити.
Пане Сергію, ще важливе питання – це шахеди, модернізовані шахеди, ну вони постійно вдосконалюються, але от що останні такі новели, які там з'явилися, Принаймні так повідомляє український експерт систем радіоелектроніки електроніки та зв'язку Сергій Флеш Бескрестнов. Він говорить про те, що у шахедів тепер є відеокамери, і ними можна, цими шахедами, управляти онлайн, і вони можуть і вести розвідку, і вражати цілі, і навіть ті цілі, які не на землі, які в повітрі рухаються. То, відповідно, це такий дуже серйозний виклик, новий від цих шахедів виклик для протиповітряної оборони. Скажіть, будь ласка, чи яка може, чи має бути, точніше так, відповідь якась більш така творча, скажімо так, з нашого боку і з боку наших партнерів?
Ну, ви знаєте, тут відповідь не може бути одною в цьому випадку. Ну, по-перше, дозвольте висловити не то, що сумнів, а так трошки заспокоїти наших слухачів відносно того, що ну, використання відеокамер, воно підвищує вартість тих шахедів і воно не може бути масовим. Скажіть, будь ласка, ну, з точки зору здорового глузду, якщо шахед летить на висоті чотири кілометри, а з включеною відеокамерою вночі, дуже багато об'єктів він побачить. Дуже, дуже швидко оператор цього шахеду може зорієнтуватися в повітрі, маючи е, свій шахід, шахед на відстані, ну, тисячі-півтори тисячі кілометрів. Для тактичної зони, так, це дуже небезпечно.
Угу.
Це нова сторінка, але для е, тилових районів України, ну, я би сказав так, що перебільшувати цю загрозу немає жодного сенсу. А чи а, може противник використовувати шахеди більш активно в іншій ітерації? Він, він це вже робить. Але, знаєте, дуже цікаве спостереження. Ви пам'ятаєте, що а, є такий показник е, відсоток перехоплення і знищення. Так от, незважаючи на всі а, намагання противника, ми утримуємо баланс а, в перехопленні та знищенні шахедів в коридорі між вісімдесятьма відсотками і аж до дев'яноста відсотків. Тобто цей баланс утримується, і це якраз свідченням того, що наші сили оборони роблять дуже велику роботу по удосконаленню протидії, в тому числі шахедам. А що стосується того, що ми можемо робити, ну, давайте не забувати, кожен з нас є важливим елементом так званої пасивної протиповітряної оборони. Йдеться і про рознесення об'єктів критичної інфраструктури, йдеться і про створення сховищ, ну і як мінімум перебування в сховищах кожного з нас під час повітряної тривоги.
Угу.
А що стосується методів боротьби проти шахедів, ну, ми створюємо буквально постійно щось нове. Ми з допомогою наших союзників, у тому числі, використовуємо і дрони-перехоплювачі, які показують свою досить високу ефективність. Ми створюємо додаткові комбіновані, абсолютно нетрадиційні системи взаємодії між абсолютно різними типами зброї, такі як мобільні групи, наприклад, об'єднані в єдину командну систему з пусковими установками або системами «Гепард». Ми працюємо над створенням зброї, яка дозволить за низької ціни, з високою ефективністю знищувати ці, ці шахеди. І незважаючи на те, що ми з вами бачимо такі шалені нальоти російських повітряних цілей, все одно рівень пошкоджень залишається відносно невисоким, від, відносно того, що могло б бути, якби ми, ну скажімо так, не удосконалювали нашу систему протиповітряної оборони. Тому робота ведеться про деякі аспекти, ну просто фізично не можна говорити, ви самі розумієте специфіку війни, тому що розказуючи про те, як ми можемо протидіяти, ми відкриваємо карти противнику і даємо можливість обійти цю протидію. Але робота, як я вже казав, продовжується, і підтвердженням цієї ефективності є саме високий рівень перехоплення. Ну і плюс, повертаючись до того, що ми говорили щодо участі громадян, є опція, коли кожен громадянин може, якщо має можливості, долучитися до такого поняття, як мобільні вогневі групи, для того, щоб підтримати наших хлопців, тому що я маю роз-, змогу розмовляти з ними. Хлопці на межі виснаження. Не спати щоночі дуже складно, повірте мені. Тому їх підтримка має бути підкріплена не тільки донатами, але й особистою участю наших громадян.
Пане Сергію, от ви сказали рознести об'єкти критичної інфраструктури. Слово «рознести», воно, звичайно, двозначне, так? Тобто можна його сприймати як рознесення в просторі на віддаль одне від одного, на дистанцію, з іншого боку, рознести як зруйнувати, так, і, звичайно, що тут хочеться поговорити якраз про руйнацію військових об'єктів, також нафтопереробки російської на тимчасово окупованих територіях або на безпосередньо російській території в міжнародно визнаних кордонах Російської Федерації. Так от, наскільки це зараз завдає шкоди саме наступальному потенціалу росіян, адже ясна річ, що брак, наприклад, пального, брак палива, він, вочевидь, може так само впливати на їхню спроможність наступати.
Ви знаєте, в цьому зв'язку я маю нагадати один анекдот часів перебудови, коли діти звертаються до батька пияка, кажучи, що горілка дорожчає, ти будеш менше пити, ні, ви, ви будете менше їсти.
Угу.
Тому, попри те, що ми наносимо досить ефективні удари, руйнуючи в першу чергу економічні основи ведення війни, це жодним чином на сьогоднішній день поки що не відображається на темпах ведення війни противником.
А можна говорити про те, що знищує, ми знищили або вплинули на двадцять відсотків виробництва, але давайте не забувати, що залишається ще вісімдесят відсотків. Противник відбере останній кусень хліба в дитини, в дитини або в пенсіонера, але він зробить все можливе, щоб війна продовжувалася. Тому ми маємо посилювати темпи нанесення ударів, і маркери цього посилення вже даються в знаки, тому що вже з'являється інформація, що в Москві, а саме ситуація в Москві є таким індикатором, а в Москві починаються проблеми з пальним типу А І дев'яносто п'ять.
Це прекрасно.
До речі, треба, треба, треба зауважити і не забувати, що основа військової техніки, в основному військова техніка користується дизпальним, тому противник поки що має можливості виробляти дизельне пальне у, в обсягах, які, які забезпечують потреби діючої армії. Але разом з тим треба розуміти, я натякнув на це з самого початку, ми підриваємо економічні основи ведення війни, тому що відсутність пального – це відсутність продажів, це неможливість забезпечити експортні поставки і так далі, і тому подібне. Це зменшення доходів Російської Федерації в такий спосіб. І, і ми це робимо, і це надзвичайно важливо.
Пане Сергію, ще одне питання буквально встигнемо обговорити про закордонний В П К, точніше китайський В П К. На параді Китай продемонстрував два типи установок П П О із лазером, так? Тобто там лазерна зброя, по суті, була продемонстрована. Що ви вже, можливо, встигли прочитати про ці характеристики цієї зброї, чи це справді така революція у сфері П П О починається от від демонстрації цих установок уже на параді в Пекіні?
Ви знаєте, що я встиг прочитати, мені стало цікаво, я просто підняв підручник фізики для школи, для того, щоб, ну, просто <laughs> подивитися, як це може бути.
Угу.
Це не може бути.
Угу.
То, що нам показали, далеко від того ідеалу, ну, або якогось загального розуміння самих процесів пром, використання променів у військовій справі. Просто так, щоб було зрозуміло, свого часу Ізраїль вів роботу по відпрацюванню, створенню лазерної зброї. І знаєте для чого? Для того, щоб збивати повітряні кульки, які засилалися з сектору газу з шматками підпаленого паперу або паклі, щоб підпалювати поля в Ізраїлі. Просто фізично це надзвичайно складний процес, і уявіть собі, яку силу, яку потужність треба мати в установці, щоб перше отримати промінь в атмосфері Землі, а і потім е, розжарити поверхню літального апарата, який проходить мінусові температури. Поверхня літального апарата на висоті п'ять-сім тисяч метрів, ну, десь мінус двадцять, мінус тридцять. Тому е, дуже важко собі уявити, що ця зброя може бути досить ефективною. Так само важко собі уявити, як ті великі підводні дрони, які продемонстрував Китай, можуть бути використані для чогось е, ефективно у разі ведення так званої підводної війни. Тому е, ми уважно слідкуємо за цим, що відбувається, але говорити про те, що Китай створив революцію, є дуже великим перебільшенням. Китай не та країна, яка може зробити революцію у військовій справі. Вони є дуже вправними і умілими копіїстами, але те, що стосується найновітніших, найновітніших технологій, ну, для них, м'яко кажучи, є недоступним.
Угу. Це виробляє Європа і США. Дякуємо, пане Сергію, за цікаве включення.
Так точно.
Сергій Грабський, полковник запасу, учасник миротворчих місій, військовий експерт, друзі, був із нами на зв'язку. Лишайтеся з Українським радіо, далі ще цікавіше.